А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Ми по всьому парку відкриваємо лавки шани. Це тим героям, хлопцям, які тут займалися спортом, працювали. Рівно рік тому тут був один із переможців в змаганнях по зимовому плаванню, це Іван Кононенко. На жаль, він загинув в Курській операції, і ми йому встановлюємо прямо тут, в тому місці, де він купався, де він вніс свої ідеї здорового способу життя, встановлюємо лавку шани, щоб всі, хто приходили і літом, і зимою, могли побачити про його життя, подивіться це відео, там буде спеціальний QR-код. І крім того, ще і почитати про його подвиг. І таким чином вшанувати того героя, який був прямо на цьому місці, займався спортом і загинув за те, щоб ми сьогодні могли це святкувати.
Танцюємо, ти металом зціли
Кожному ми відкриваємо такий меморіал Ваня Кононенка, учасник клубу «Пінгвінів», призер запливу крижаній води «Моржефест».